Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити про угоди, які саме зараз озвучу. Також наголошую дату, коли я знімаю даний відеопрогноз. Сьогодні у нас 11 квітня. І про які угоди хочу поговорити. Про дві ситуації, які є в нас зараз, сьогодні. Це угоди, домовленості, розмови. Віткофф вам зараз в Росії, так? І з тим Дмитрієвим зустрічався, і там як з Путлером, щось там, з а-ля Путлером, так, насправді, з тою темною тріадою зустрічався. І наші в Сполучених Штатах Америки полетіли узгоджувати, говорити про угоду за рідкоземельні копалини. Кому мої прогнози важливі, цікаві, наголошую, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, сюди підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. А також, хто має бажання, відтепер може стати спонсором мого YouTube каналу. І дякую тим, хто вже є спонсорами мого YouTube каналу. Дякую за підтримку. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Сьогодні був прямий ефір у мене з Наталею, 8 канал, і ми ці теми проговорювали, але я хочу подивитися їх ще, прийшла мені така ідея, з інших колод, під, можливо, якимось іншим ракурсом, щось ще карти додатково розкажуть. А сьогоднішній ефір з 8 каналом я завантажу ще й завтра на свій YouTube канал, тому ви зможете переглянути, там дуже багато важливих тем. І я би сказав, це такий ефір моделювання майбутнього. Тому запрошую до перегляду. Так, отже, давайте будемо дивитися. Росія, США, сьогоднішні історії, сьогоднішні події. Тому що пішло по розкладу, що вони будуть змушені, росіяни будуть змушені прийняти ультиматуми Росії. Мова там йде про великі гроші на кону. Вони хочуть, щоб з них росіяни, рапсіяни, щоб з них зняли деякі санкції. Мені так йшла інформація, що мова навіть зараз не про територію України, не про якісь там миротворці будуть в Україні чи ні, не про питання Україна-НАТО, а саме їхній політичний вигідний курс.
Така мені прийшла інформація, що цього Дмитрієва, можливо, як навіть готують на зміну а-ля Путлера. І оцей Віткофф з ким зустрічався. За Путлера карта пуста. Показали трьох осіб. Чорнота, темна, оця якась тріада. Територія. Сторона Росії. Маємо карту, яка на них часто випадає, проститутка. Маємо карту отака ханжа. Маємо карту мученика. Будуть вони ще всі ті гади і скоти мучитися за те, що вони натворили в Україні і не лише. Тепер сторона Америки. Карта жертви. Нарешті вони розуміють, що ними маніпулюють. Дай Бог, хай розуміють. Карта оптиміста. І тут така карта злодія. Нема там такої вже дуже полюбовної зустрічі. Звичайно, лялька а-ля Путлера вийде і буде говорити, як все класно, вони проговорили, зустрілись і так далі. Але мова для них одна. Або ви припиняєте обстріли України, і хай буде так, моделюємо це майбутнє, припиняються обстріли на суші, в повітрі, в морі, в воді, всюди припиняються обстріли, припиняється війна в Україні, завершується війна в Україні. Або ж вони мають чітко, конкретно теж показують два або важливих три важелі, які будуть проговорені, що якщо до 20 числа не припиняється в Україні війна і обстріли, далі до кінця квітня діють для них ці важелі максимально активно для Росії зі сторони США. Вони знають, на що надавити. І сьогодні в розкладі, коли ми говорили з восьмим каналом, були карти і Верховний суд, який ніколи раніше не з'являлися, тобто якісь рішення з цього мають нарешті відбутися. І ми так і моделюємо завершення війни в Україні, щоб Росія припинила воювати, припинила обстрілювати, щоб нарешті так, як дотиснули, додавили, щоб вони геть йшли з нашої землі. Ми зараз маємо моделювати наше майбутнє і вірити в те, що ми думаємо, говоримо, кажемо і хочемо. Якщо ми хочемо завершити ту всю війну. Хто знає і розуміє, про що я кажу, той мене почує. Хто не знає і розуміє, вникайте в це все, бо це зараз важливо. Шість мечів, дослідження, вивчення питання. Верховний суд, знов ця карта. Для Росії. Сила боротьба перевернута. Я ще раз кажу, що якби захотіли США, вони можуть певними методами, шляхами, все методично, тактовно зробити для того, щоб змінити владу в Росії. І це вже десь на певних етапах відбувається. Боротьба з дияволом, викриття диявола, скидання отої <clears throat> чортячої влади, і, видимо, про це теж йде мова, бо ви робите так, як треба нам, тобто США, або ж ваше правління доходить до завершення.
І примус до погодження. Хочете, не хочете, рабсіяни, доведеться вам погоджуватись. І, власне, цими днями, ця зустріч якась незапланована, спонтанна, цими днями вирішується от події саме другої половини квітня. І, дай Боже, припинення максимально вогню, де це тільки можливо, найближчим часом. Моделюємо це майбутнє, ще раз наголошую. Тому для Росії сьогоднішня зустріч з представником США далеко не найрадісніша і не найпозитивніша. Хочуть оцих своїх грошових питаннях багато чого виграти, то хай забираються геть з України. Ну, от така ситуація. Над цим теж зосереджуємося, думаємо, притягуємо такі сценарії. Карта богині – це як для нас підказка. Ми зараз багато є в чому творцями майбутнього, свого і України. Наголошую. У мене сьогодні теж таке завдання ці послання вам передавати. Бо багато послань було і в ефірі 8 каналу, то я кажу ще раз, хто дивився, дякую, хто там був у прямому ефірі. Ось, і завтра цей ефір ще завантажу до себе в YouTube. Зможете ще передивитись, поширити інформацію. Кому подобається, підписуйтесь, ставте вподобайки. О, для Росії які карти йдуть жорстокості, ізоляції, боротьби, пригноблення, жертви. Правильно, хай відповідь в них буде за всі ті жахіття, що вони коять в Україні і не лише в Україні. І оце, що вони наробили жахіття минулого тижня в Кривому Розі, за все те скотство відповість. Вони тим зробили собі ще гірше. А тепер другий момент. Наші США. Угоди прийняті, угоди підписані. Так, Україна, США. Адепт, маг, злодій. Ну, хитрувати треба. Ну, що ж зробимо? Містик, справедливість і красуня. Ну, така прям позиція США. Містик, справедливість і красуня. Ну, карти однозначно світліші, ніж де була Росія і США в будь-якому випадку.
Так, що по результатах? Бо мені так пішло, що тоді тільки буде ця угода підписана, коли вона буде в результаті вигідна для України. Моделюємо майбутнє. Вигідна умова по рідкоземельних копалинах для України. Тільки тоді вона буде підписана. Колісниця, вибір, трійка мечів, невдача, прибутки, поразка і розчарування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві карти ключ. Інтелект, дослідження і щастя. Тобто зараз це ще на тому етапі, коли мають якраз оті гострі кути виявитись, щоб згладитись. І в кінцевому результаті, тільки в кінцевому результаті, коли це буде вигідна умова для України, хай тоді вона і буде підписана. Бо зараз ще є багато чого згладжувати. Можуть полетіти, це все обговорити. Тут ще, бачите, знов трійка мечів, п'ять мечів, знов питання такі енергії скандальні, знов якісь невдоволення. Але ж ми маємо в даній ситуації теж на чому зіграти. У важливості для них, оцих, в тому числі рідкоземельних металів. Не все так просто. Тому хай вони думають. Нема ще вже підписання, тільки от умова підписання тоді, коли це буде вигідно максимально для України. Тому будемо спостерігати за цими всіма подіями. В цьому ж відеопрогнозі дякую вам за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. <clears throat> Почуємо з вами в нових прогнозах та енергопрактиках. І наголошую, правильно моделюємо наше майбутнє, те, яке нам потрібно. Бережіть себе, почуємось.